Колодязь. Розкажу, який зв'язок між висохшим колодязем і каналізацією. І надважлива інформація. У кого є проблеми з каналізацією, у нас оба. Тишину. Ми взяли цей старий висохший колодязь і будемо використовувати його під септик. Тут буде станція біологічної очистки. Це біологічна очистка. Бактерія. З якої витікає чистенька водичка. Але цим станціям потрібно дренажне поле, рівчачок або щось таке, куди відтікала би водичка. Тут нема у нас куди відтікала. Буде перетікати звідси чиста водичка в цей колодязь. Тобто ми його наповнювали водою доверха кілька разів, він спускає всю воду. Якщо у вас нема каналізації, а є старий висохший колодязь, берете, купуєте септик, станцію біологічної очистки, у нас купуєте бажано, і зводите туди водичку чисто. Ця яма ніколи не замолиться, бо в неї буде текти чисто повністю водичка. До не сусідам вже під хату. Тобто оці станції біологічної очистки, вони дають дев'яносто сім відсотків очищення. Ви водичку пускаєте назад в землю і створюється кругообіг води, тобто вона вертається в колодязі. І напишіть в коментарях, чи це добре, чи ні. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.